Ваші колеги говорять про те, що глобальна температура вже зросла на понад 1 градус і продовжить зростати далі. І тут головне питання до вас, як це загрожує нашому життю і що важливо, в якій перспективі це 10, 15, 20, а можливо навіть 50 чи сотня років. Будь ласка.
Доброго ранку. Ну, перш за все, звичайно, оцей показник за 1 на 1 градус, це було в звіті міжурядової групи експертів і вже декілька років тому. Якщо ми говоримо про... І це така кліматична, скажімо так, кліматичний показник, а той показник, який наразі зараз обговорюється у світі, це середня температура за минулий рік. Так от, за минулий рік середня температура, якщо ми беремо календарний рік з минулого липня до червня, вона вже піднялась на 1 градус і 63 сотих. Тобто це понад навіть Паризьку угоду, тобто це набагато більше. Тому ваше питання з приводу того, коли це буде, от воно вже тут. Тобто перша ластівка вже тут, перший рік вже тут. І цей перший рік, який минув, ми бачимо, як воно все якби відображається на різних континентах і в різний спосіб. І тому, але, знову ж таки, це не треба казати, що ми не досягли ще ну, той мети якби Паризької угоди в 1,5 градуса. Знову ж таки, тому що це мається на увазі середня температура десь за декаду. А це був тільки один рік. Тому тут... <laughs> Да.
Так, пані Світлано, давайте конкретно про ті загрози поговоримо, які виникають для людства. І найкраще, звісно, було б для нас говорити на прикладі України. Ну, от, зокрема, серед загроз це підвищення рівня моря, називають екологи, і які населені пункти під загрозою затоплення. Я читала, що, зокрема, наприклад, такий населений пункт на півдні України, як Вилково, теж під загрозою зникнення у зв'язку з глобальним потеплінням. Так це чи ні?
Ну, звичайно, всі території, які лежать низько, близько біля моря, звичайно, вони під загрозою затоплення. Але якщо ми говоримо про Україну і про наші моря, які омивають наші території, вони на півдні у нас, і направду більша загроза становить у узбережжю Азовського моря, тому що воно мілкіше, і там є така ще загроза не тільки підняття середнього рівня моря, а й саме затоплення внаслідок штормових хвиль. А шторми і штормові хвилі прогнозуються на Азовському морі якраз найбільшими. Тому все узбережжя, яке там і є, і Запорізька область, і Донецька область, і, звичайно, що Крим, то там є всі ті території, вони в Україні під загрозою затоплення.
Пані Світлано, якщо не про Україну говорити, тому що досить часто в таких питаннях ЗМІ пишуть і про Венецію, то тут яка перспектива?
Але,
Я читала, знову ж таки, про максимум півсотні років і ще дають цьому місту.
Знову ж таки, напевно, і знову ж таки, це про середній рівень моря. Ми вже знаємо, що тобто такий середній кліматичний, скажімо, в кліматичній перспективі. Але ми вже знаємо, що якби там затоплення Венеції, вони ну, тут зовсім нещодавно були дуже великі. Якщо говорити взагалі, якщо ви кажете глобально, то глобально десь 800 мільйонів людей живе на узбережжях океанів і морів, і саме їм загрожує затоплення. Це в першу чергу це такі острівні країни, ну там Тувату, тобто ті, які на атолах, таких коралових рифах, які піднялись над рівнем моря, і для них це настільки загрозливо, що вони вже втрачають свої території. От, це такі країни, як Бангладеш, В'єтнам, тобто ну, досить, досить такі великі країни з великою кількістю людей, і тому це загроза, ну, такої значної міграції людей, скажімо так, з цих країн, бо коли затоплюють території, то, звичайно, там людина жити не може, пристосуватися, от адаптуватися там вже набагато складніше. Однією з якби такої, ну, таким засобом адаптації буде міграція саме.
Пані Світлано, я так розумію, що в цьому контексті з'являються і повідомлення про те, що Мальдівським островам теж не так довго залишилося.
Звичайно, звичайно. Да. Тобто всі острови, да, які мають дуже низький якби, там, підйом, тобто не мають гірських там, таких, як там, я не знаю, Канарські острови, тобто там, в принципі, можуть бути проблеми. Да.
Якщо говорити про проблему не лише міграції, яку щойно окреслили ви, а ще й про проблему продуктів харчування, можливо, про проблему не хочеться, знаєте, занадто гучно називати, але менше з тим голоду, тому що клімат безпосередньо впливає і на аграрний бізнес. Так, українські аграрії, вони б'ють на сполох, що пшениця так чи інакше, але піде з півдня України, і через зміни клімату третина українських сільгоспземель під загрозою посуху. Що це означає для нас?
Ну, це для нас означає, звичайно, проблема. Ну, тобто для України не настільки велика проблема, тому що в нас є ще території, де ми можемо вирощувати пшеницю. Територія України все ж таки досить велика, але для інших країн це значна проблема. Ну, варто тільки от сказати, що в Індії нещодавня спека, ви там пам'ятаєте, що там температури були понад 40 градусів, понад 40 днів. Тобто це означає, що, ну, повна катастрофа для сільського господарства, і цих людей треба годувати. І я не знаю, чи, ну, це нещодавний візит, да, прем'єр-міністра до Росії, да, тобто чи там не обговорювалися ці питання також, бо їм потрібно також якби дбати про своїх людей, звичайно. І Україна могла б забезпечити світ, і це могли б бути якби ресурс для, ну, наш таки, на міжнародних перемовинах також, звичайно. Тобто ця безпека, вона є, продовольча безпека, я маю на увазі, і Україна може грати дуже визначну роль в її вирішенні глобально.
Пані Світлано, ви вже почали торкатися політики, тому ми не можемо тут не згадати і пропозицію Дональда Трампа щодо Паризької кліматичної угоди. Він хоче знову вийти з неї у разі своєї перемоги на виборах. Чим це загрожує світу і наскільки велика роль Сполучених Штатів, ось коли вони є частиною цієї Паризької кліматичної угоди? Чи Сполучені Штати, можливо, тут такої великої ролі надто і не відіграють?
Ні, ну, звичайно, Сполучені Штати – це велика країна, яка відіграє свою роль дуже багато в глобальній політиці, в тому числі і в кліматичній політиці. Але разом з тим, ну, я пам'ятаю його перший, скажімо так, прихід до влади і оце перше його бажання вийти з Паризької угоди, то там не так все було просто, тому що, ну, от, на щастя, президент багато що вирішував в Сполучених Штатах, але не все. Тобто певні запобіжники там були для того, щоб все ж таки Америка, Сполучені Штати не могли вийти так просто з Паризької угоди. Це якби, один аспект. Ну, і з іншого боку, я розумію, що я не можу так вже дуже фахово коментувати ці політичні питання, але те, що я бачила в міжурядовій групі експертів, звичайно, це було зі зміни клімату, вона фінансується добровільними внесками країн. То, звичайно, коли Сполучені Штати перестали давати внески, то це було певна, ну, якби певна була проблема і певна криза, а і тоді звернулися до інших країн. І я можу сказати, що інші країни перекрили це. Тобто Європа, зокрема, і, ну, Франція, до речі, дуже, дуже тоді якби так добре себе повела і сказала, що, ну, Франція взагалі дуже такий великий лідер в цих питаннях, ну, Паризька угода тільки.
Ну так, тим паче Паризькою вона називається. Пані Світлано, я вам дякую за те, що ви сьогодні вранці знайшли час, аби доєднатися до нашого ефіру. Світлана Краковська, завідувачка лабораторії прикладної кліматології Українського гідрометеорологічного інституту, була з нами на зв'язку разом.